Доброго ранку, малята! Погляньте, що я сьогодні знайшла. Ви знаєте, що це? Звичайно, це пір'ячко. А як ви гадаєте, хто загубив це пір'ячко? Так, звичайно, пташечка. Дітки, а ви бачили птахів на прогулянці? Звичайно ж, бачили. Птахів є дуже багато. Сьогодні ми з вами познайомимося з деякими з них. Погляньте уважно, хто це? Так, звичайно ж, це птахи. Малята, ці птахи однакові? Ні. А чим же вони відрізняються? Так, вони відрізняються розміром та кольором. А що ж спільного є у всіх птахів? У всіх птахів є голова, шия, очі, дзьоб, тулуб, крила, хвостик та лапки. Малята, а чи знаєте ви, чим вкрите тіло птахів? Так, тіло птахів вкрите пір'ячком. Молодці! А тепер давайте розглянемо птахів. Хто це? Так, це синичка. Синичка має яскраво жовтий животик, тому її дуже легко впізнати серед інших птахів. А це в нас горобчик. Горобчик має пір'ячко коричневого кольору. Він дуже спритний та сміливий. Живе поруч із людиною. Мабуть, усі ви його дуже часто бачили біля своїх будинків. А це в нас ворона. Ворона велика та чорна. Вона має великий та міцний дзьоб. Взимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, тому ми маємо допомагати їм. Як ми можемо допомагати їм? Так, підгодовувати їх. Малята, погляньте, що це? Так, це годівничка. Як ви гадаєте, хто зробив годівничку? Звичайно ж, дітки зі своїми батьками. А для чого потрібна годівничка? Так, щоб насипати туди їжу для птахів. Як ви гадаєте, чи раді пташки годівничкам? Звичайно ж, раді. А що дітки та дорослі поклали в годівничку? Так, зернятка, хліб, насіння та ягоди. А тепер я пропоную вам пограти гру «Пізнай та назви птаха». Як називається ця пташечка? Так, це синичка. А як зветься ця пташечка?
Так, це горобчик. А чи впізнали ви ось цю пташечку? Так, це ворона. Молодці малята. Тож, гуляючи на дворі, не забудьте погодувати птахів, а я чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!